Ми тут обоснувалися з дві тисячі дванадцятого року. І так від дванадцятого року, то вже дванадцять років ми тут вже так існуємо. Ну і тако помаленьку тренують, ходять діти з Борої, з Верхньої, з Калуша. То з Калуша, то моїх друзів, знайомих тако я вожу. А так дітки ходять, у нас от два, з залу є дворазові призери України, Токар Тарас і Верстина Анастасія. І чемпіони області, що вчора відборолися. Так само зараз готуємося на чемпіонат України Ю п'ятнадцять, який проходить в Ужгороді. Ну, от там буде відбір на чемпіонат Європи Ю п'ятнадцять в Афіни. Це діток таких. Ну, я знаю таке.
Скільки у вас середньо, ну, загалом дітей?
Е, у нас в середньому е, тренується, як по списках в даний момент зараз є двадцять два чоловіка. А приходить так по дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, ось сьогодні є п'ятнадцять чоловік. То для цього маленького залу це навіть аж забагато. Саме нормально, то, то коли десять чоловік є, це п'ять пар і всі задіяні. Тут гарний залчик, маленький, але все є. Є роздягалка, ремонтик пороблений, є гаряча вода, є бойлер, є де помитися. Все гарно. З спортивною школу Калуську я теж домовився там з дирекцією, нас пускають в басейн з дітками, так що тренуються діти задурно, все безкоштовно, запрошуємо, хто буде бачити нас, особливо окружні села нашого О Т Г, Болохів, Завадка, Збора. І заходьте, Верхня, запрошуємо, зал відкритий кожного дня з четвертої години. З четвертої до сьомої у нас зал працює кожного дня.